Всім доброго дня глядачам і гостям мого канала. Тільки потепліло на дворі і пішли рої. Отакі красавці. Зразу на десять рамок струшую його, тому що такий рій монструозний, можна сказати. Щас. В общем, сьогодні вам познімаю трохи роїв. Оце купа бджіл. Отакі рої мені подобається собирати. Кажуть, одроїться рій, може одроїться. Ну, в моїй практиці такого ще не було. Ну, а сильні рої завжди приносили багато меду. Так що сьогодні веду репортаж із пасіки, як я знімаю рої. Бо бачив, ще один там надумав виходить. В общем, зроблю нарізочку по роях. А ось іще один рій. На яблунці привився. Зараз струшу прямо в улік, попробую. Цей з платформи. Щас. Як його поставити? І ще маленька рубрика «Відповідь на коментарі». В одному із відео, там саме де я качав мед, мені один користувач написав, що ріденький я мед качаю. Тож зараз відкрию відро і продемонструю, який він ріденький. Ну, хто понімає, як горочка ложиться, то видно, що він далеко не ріденький.
Тож дякую всім за увагу.